Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож, щоб дізнатись про чудовий винахід, який використовує силу вітру – вітряків. Підтримуйте канал підпискою та лайком. В першу чергу потрібно розуміти, що вітряки були дуже важливі для сільських поселень, як безпосередньо спрощуючи процес помелу зерна, так і додатково впливаючи на архітектуру сіл та створюючи красиві краєвиди. Вітряки могли бути розташовані обіч доріг, у полі чи на пагорбах. Їх будували поодинці або групам, іноді навіть до декількох десятків в одному місці. Також вітряки були відображені в народних піснях, легендах, переказах, загадках та творах відомих українських поетів та письменників. І, звісно ж, їх зображали на полотнах художників, які демонстрували красу поселень тих часів, що жили в гармонії з природою та підкорювали її силу. Використання енергії вітру не є новинкою, адже вже кілька тисячоліть тому люди використовували вітряки для роботи. Вони також були відомі на Близькому Сході та в Європі з давніх часів. Але що робить вітряки ще більш дивовижними? Це їхня здатність адаптуватись до змін природи. Вони мають спеціальні механізми, які дозволяють їм повертатись у напрямку вітру, щоб отримати максимальну енергію. Це називається орієнтація за вітром. Завдяки цій функції вітряки завжди знаходяться в гармонії з навколишньою природою. Вітряні млини поділяються на два типи – стовпчасті та шатрові. Стовпові вітряки мають рухомий корпус, який обертається навколо стовпа, а шатрові вітряки мають рухомий дах конструкції. Обидва типи працюють за одним принципом. Сила вітру приводить у рух крила, які передають рух механізму для молотиння зерна. Для покращення роботи вітряків можна встановлювати різні пристрої, такі як гальма для крила та механічні ступі. Вітряки можуть мати різні варіанти будівельного матеріалу, форми та розміру. В даному випадку ми з вами будуємо кам'яний млин, але треба розуміти, що в Україні майже всі вітряки будувалися з дерева, саме тому їх майже не збереглося в первинному стані. І наостанок, шановні друзі, вітряні млини – це цікаві та важливі споруди. Вони є частиною культурної спадщини та мають велике значення для української історії та культури. Також млини фактично є символом Національного музею народної архітектури та побуту України, де ми зараз з вами знаходимося. Пізнавайте цей дивовижний світ та його історію разом з нами. Побачимось!